Так, друзі, доброго дня, ранок, сонечко, п'ятниця. Що може бути краще, ніж сісти повчитися? Тому і вам всім також бажаю повчитися тій чи іншій мові або тій чи іншій інформації, якісь нові знання, це завжди круто. О, вчора я був у підвалі, складував картоплю, цибулю, готувався до зими, квасив капусту, робили заготовки і так далі. Пішов туди з віником, коротше. Я прибирати цю павучки. І павучок у мене, знаєте, як тут в'їбошив, у мене повністю ніс спухнутий. <laughs> Тут мене хапанув, ціпанув. Ну, коротше. А здалеку так не дуже видно, да? Але якщо так близько, то видно. Ну, не біда. Як кажуть, до свадьби проживе. А коли та свадьба? Да ладно. Коротше, все. Трішки повчитися сьогодні, трішки родичі сьогодні приїдуть і трішки відпочивати, тому що себе дуже задрочив. Останній тиждень я зранку ледве встав. Я такий встав. Кожен день все якась робота і хочеться вже відпочити, десь поїхати, якщо чесно. Так що всім бажаю гарного дня, не переробляйтеся так, як я. І гарного настрою. Спати хочу. Треба каву випити. Все. Пока.